І всім привіт! Сьогодні з вами Олександр Доцяк і Саша Кінаш. Сьогодні ми будемо грати бо...
Саша Лимон.
Саша Лимон. І сьогодні ми будемо грати Bottle Flip... Water Bottle Flip Challenge, вроді би.
Раді?
Граємо до двадцяти. Хто, коротше, виграв, той е, дає піндос.
Ні. Фофан.
Добре, просто фофан. Все, граємо далі. Граємо. Але чекайте, вас треба поближче підсунути. Коконо, коконо, коконо зося. Я це обріжу.
Щоб мене яйця було видно.
О, так ось треба. О, все. Якраз прикольно. Все, давайте. У нас починаємо з рахунка нуль нуль. Я потім там зроблю ікс два. Типа пришвидшу відос.
Оу!
один нуль.
Зараз він заб'є стопудово.
Може. Коконо, коконо носі. Нас друг називає коко- кокоси коконоси. Типа кабаноси і к- кокоси. І внезапно йде. Один-один. Два-один. Коконосі. Три, два, два.
Це, а хтось це буде дивитись?
Та думаю, буде. Коротше, в нас три два. Я виграю. Коротше, в нас там дуже довго буде. Так що я вам трошки відео пришвидшу до, до двадцяти.
Є!
У нас чотири три. Ми продовжуємо далі грати.
Сейчас я виграю.
чотири три. Опа!
Ого.
п'ять три.
Я думаю, ти швидко виграєш. Може, і я.
Хто, хто, хто на початку програє, може і винести.
Да блін.
Нас шість. Скільки?
шість, сім, шість.
Добре, я на, на секунду зупиню відео, ми поки почнемо грати. Один.
Я забив.
Нас. Який рахунок?
чотири, шість.
чотири шість, давай граємо далі.
А я вам, коротше, пришвидшу, щоб ви, типу, могли дивитися швидше. Щоб час йшов, типу.
Може, ми стримали даже.
Стрім? В тебе є телефон?
Ну, у мене вже мало підписників. Ну, у мене видалився Саша Кіриш на ось цей канал.
Скільки? Реально? Капець, коротше. Тепер Саша Лимон, а не Саша Кінаш. Як прикро. Ми зараз.
Саша Банан!
Ми зараз коло нашої школи. Коло моєї школи, він не тут вчиться.
двадцять два.
двадцять друга, а я в гімназії. Така собі школа, звісно.
Сігма, Сігма бой.
Ну, гарна школа, вона нова, типа. Доки ми давай граємо, розкажемо про своє життя. Мені одинадцять, йому дев'ять. Чи вісім?
десять вже.
десять?
Ну, скоро десять.
Коротше, йому скоро десять, мені скоро дванадцять. Ну, як чи скоро? Через місяців три-чотири. Коротше, довго. Руку забрав.
Я ще так сміюся.
Думаю, мене YouTube забанить.
Чому?
Не знаю.
Я б мене вже колись забанив.
На.
Не впав.
Е, що?
Бачили, впала!
Ви бачили, він стояв!
Ну впала! Ну потім впала, ну це не рахується, ну це не рахується.
Саша! Я тебе зараз бутилкою стрімну. Все, сів на місце. Що ти ржеш?
Ну реально впало.
Та не впало все було. Сім. Сім скільки? Сім шість. Сім чотири. Все, я виграв, може. Сім чотири. Сім чотири. Вісім чотири. Було, Саша, давай його.
Да я знаю! Ми кричимо, що твоїх підписників зламаємо слух.
Так. Ну, коротше, мене звати Саша, ви це знаєте.
Саша!
Два Саші, він Саша, я Саша. Коротше, я за нього вищий в пару раз. У нас ще є друг такий Тарас. Він не любить гуляти в таку сиру погоду, типа. Він забив. У нього п'ять, вісім.
П'ять сім.
п'ять вісім. Я забив.
Нічого то я не бачу.
Я бачив!
Ну ти бачив, а я ні.
На монтажі подивимося.
Ок.
Поняв?
Ок. Сенсі на монтажі.
Я буду монтувати ще зараз.
Потім.
Кра-та-та-та.
Гей! Да ёлки-палки, моталки. Що?
У нас тут сира погода трохи, у нас там сьогодні дощ цілий день майже падав. Ми лише ми постаралися якось вийти гуляти, ми вийшли гуляти в дощ десь годинку, годинку десь погуляли, там?
Треть.
Та, годинку.
Третю ми вийшли.
Годинку погуляли, та яке в третю, ми в п'ятій вийшли. Ми з Таріком, може, в третій. Потім ми погуляли десь годинку, дощ припинився, і ми пішли сюди знімати відос. Для вас. Попробуйте тільки не ставити лайки, поняли?
Шучу, шучу, шучу.
Що ти сказав?
Шучу, шучу.
На.
Єма.
Дев'ять. У мене дев'ять, у нього п'ять. Вроді. Дев'ять, п'ять. Дев'ять, п'ять. Дев'ять, п'ять. Дев'ять, п'ять. Дев'ять, п'ять.
Сігма. Є!
У! Шість, п'ять. Ой, шість, дев'ять.
Є!
Сім, дев'ять.
Є!
Як? Вісім, дев'ять. Вісім, десять.
Є!
Та не кричи. Дев'ять скільки?
Дев'ять, одинадцять.
Десять.
А, ні, десять, десять.
Та йой. Я вже щось починаю трошки.
Боятися? Є!
Десять, десять! Так, нам ще десять, там?
Да.
Так.
Є! А! Я вже дома.
На. Одинадцять.
Як тобі років?
Що?
Як тобі років?
Одинадцять.
Де?
Якраз про нас буде двадцять фактів. Ми любимо багато гуляти. Це так, правда?
Де?
Що?
Де?
Так?
Так!
Ми любимо творити всяку діч. Це знають всі мої підписники, може.
По, га- по гаражам.
По гаражам ми не лазимо, Саша.
<laughs> А могли би?
Дуже багато. У мене скільки? дванадцять, скільки? дванадцять, десять.
Тебе дуже багато? У мене двісті з чимось було. У мене було майже триста.
Що?
Ну, у мене колись було. У мене колись було.
Я собі ніколи в житті не ламав руку і ногу. Ну, у мене так, так сложилася судьба, я боягуз, я не можу, типу, лазити десь. Типу, то, що я, то, що небезпечно для життя, типу. Ну, я таке не люблю. На. тринадцять. тринадцять, десять. одинадцять.
І прикинь, зараз на корох ставлю. Да.
Та блін, ну це відео якесь швидке буде.
чотирнадцять десять.
Може три.
чотирнадцять одинадцять. Та яке тридцять, ти що?
Може Та блін.
Не буде дуже. Скільки тут вже часу йде цього відео? Вже дев'ять хвилин, Саса.
Та що?
Саса. <laughs>
Саса! Ну щас подивимось.
У мене чотирнадцять одинадцять.
Є!
О, Саша!
<laughs>
Це не рахується, якщо що. Ненавиду. Так краще, знаєте, підбирайте таких друзів добрих. Як він. Я вже один раз підібрав друзів, типа. А?
Я що-то не понял. Ти проти мене щось сказав?
Ні, типа, вибирайте добрих друзів, це типа тебе.
Ну, по суті, Рома не такий.
Ми живемо в Хриплені.
Рома не.
Ой, не в Хриплені. Ми живемо в Америці. О.
А як українською ми говоримо?
Ну так, ми живемо в Америці, ми типа. Ми ж типа живемо в Америці, ти що забув, ми переселенці.
А, да.
Ми ж з, Аме... ми з України приїхали сюди.
Не, де. І ми розмовляємо українською на нашому каналі.
Так, тут є спеціально, типу, кл... тут для, для нас, типа, спеціальний клас. Він, він вчиться в двадцять другому класі, а я вчуся в двадцять
Третьому.
двадцять третьому класі.
Да. А.
Через те, що, ну, типа, клас називається, типа, двадцять три, ном, клас номер двадцять три, клас номер двадцять чотири, двадцять два, двадцять п'ять, двадцять два. Тарас у нас зараз в Україні, він живе в Франківську, вроді би.
Ні, в Київ.
А, в Києві.
Та що в Київ? Івано-Франківську.
А.
Там же найкраще населення. І ми...
А.
Да ми скоро в Україну будемо їхати.
п'ятнадцять. Так, до речі, ми завтра будемо їхати в Україну.
Ukraine Mobile.
Хто грає в гру Ukraine Mobile? Спускайтеся в посилання в описі.
Яке вже?
У мене вже п'ятнадцять. А в тебе тільки що забив? В тебе лише одинадцять.
Зараз буду вигравати, я надіюсь.
Ти взагалі підряд. На. У мене шістнадцять.
У мене сімнадцять.
Я вже не хочу грати.
Давай! У мене, в мене ще три. вісімнадцять.
Я вже не хочу грати. Реально.
дев'ятнадцять. дев'ятнадцять.
двадцять вже.
двадцять. Та йой! двадцять. двадцять! Все, давай, вставай.
Що? Фофан? Йой.
Фофа. Зараз б'ємо йому фофа низько.
Я тебе ненавижу. Що?
Що? Пригнися, на камеру тримай.
Ну що не болить?
Я ще раз вдарю, щоб прям було сильно больно.
Ай.
О, так.
Ай! Ти що?
От бачиш? З вами був.
<laughs> Я хотів тебе ударити.
З вами був е, Саш Олександр Доцяк і Саша Лимон.
Лимон.
Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і всім па-па!